Розпочинаємо новий відосик, новий тиждень. І це у нас є сьомий тиждень по рахунку. Залишається ще 4. Поїхали! Знаєте, друзі, що дуже-дуже приємно і дуже сподобалось. В кінці каже, you live in Romania or Ukraine? То ти живеш в Румунії чи в Україні? Я не знаю, чому в Румунії саме. Кажу, no, I'm from Ukraine. Типа, я з України. Він каже, а, до побачення. <laughs> Круто. Вже англійці знають, як сказати по-українськи до побачення. Ну це взагалі респект, респект. Що мені подобається в цій лінії? Що вона залишається незмінною, сука. <laughs> Оце, короче. Заїхав я знов в якісь, короче, такі чевіряшок, хана. Самі бачили, з фурою розминутись в повороті, це тупо відторможуєшся. Це я вже не мовчу про ті всі оцінки, то все до лампочки. Тут аби не вчепить нікого. Ще й праворуч хочу кудись повертати. Я і так якимись полями їду, вона мені ще праворуч каже. Ну повернемо праворуч, фури йдуть, це саме головне, значить дорога є. Значить ще не все так погано. Куди направо? Fuck, ви чо, курите, ребята? Ебать. Ну, секунду. Бля, куди праворуч? Їдемо, ладно, їдемо прямо. Щось мені та дорога не дуже сподобалась, знаєте.
Перерахувати. В наступному повороті поверніть праворуч.
Пише, що дорога спереду закрита. Що мені робити? Написано, друзі, що закрита дорога спереду. Ви там роз'їдетесь чи ні?
Які вони тупорилі, тиху мать. Нереально достали, блін. Що я хочу вам сказати? Це тупо фінал, коротше. Я в шокі. Мені придеться їхати в ту вулицю, яка там отака от худа. Ой, коротше, капець. Просто капець. Їдемо назад. Знов 9 кілометрів, 9,7. Що скажу? Скажу так, що якщо буде їхати зустрічна фура, хтось з нас приїде задом. Або я, або він. Знаєте, чому я поки ще тут їду? Тому що поки я не достаю дерев. Якби я дістав хоч одного дерева зверху, я б хер би сюди поліз би. Мені здається, десь вже таке було. Це ж вже було, як казав Кучма. Це ж вже було. <laughs> От в мене це ж вже було. Тільки в Франції десь. І в Англії було на фермі, так.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
В Франції я не міг знайти дорогу, а в Англії до ферми доїжджав.
Ви прибудете
Знаєте, я тако напрігся трішечки.
через 250 проміжний пункт.
Нам сюди.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Мадафака, я доїхав. Не дуже легко це було, але я на місці. Зараз десь запаркуюсь легесенько і піду питати. Піду питати, що вони з мене хочуть в таких чигирях. Тут декілька фірм, я так бачу, так що піду шукати свою. А все інше буква Ю. Фух, доїхали, друзі. Ну що, здогадайтесь, що я вам зараз скажу. <laughs> Напевно, вже здогадались. Це не тут.
Ну, вірніш, фірма то тут, я приїхав все правильно, те, що мені і дали ту адресу, але саме наше завантаження не тут, а в іншому місті. І до нього 12 кілометрів пише, ну це по Google Maps, я ще не знаю по iGo, зараз заб'ємо, глянемо. <laughs> Але просто скільки не нервів, а скільки трешу, скільки доріг оцих. І просто приїхати сюди дарма. Тьфу! Далі їдемо <laughs> знову в Чигиря. Бачите, який прапор гарний? Американський. Дивно, чому тут американський прапор. До речі, знову мене запитали: "Where are you from?" Коли я сказав "I'm from Ukraine", то чолов'яга сказав: "Слава Україні!" Ну, правда, ри не виговорив, каже: "Слава Україні!" <laughs> Я кажу: "Героям слава." Прикольно, прикольно, навіть в Англії. Так, я поїхав наліво, ще не знаю, чому я поїхав наліво, ну, тому що я приїхав зліва.
Перерахувати.
Дуже гарно тут, дуже спокійно, дуже тихо, напевно, і дуже легко тут їхати легковою машиною. Про вантажівку не можу так сказати, тому що... Хоча я не скажу, що я зараз сижу в напруженні, я сижу і тримаю свій чай, <laughs> щоб не розлити. І ще 12 кілометрів я його протримаю. Хоча я надіюсь, що ми виїдемо з цих їбіней трішки раніше. Зараз ця доріжка закінчиться і вона стане більшою, ширшою, кращою і, звичайно, легшою. Нам би трішки на ширшу доріжку виїхати і все, і можна розслабитись. І можна виключати відео. Тобто як закінчення трешу. Прорвемося, прорвемося, все буде окей, сіренький, не кипішуємо, зараз все закінчиться після наступного повороту направо. Fuck. Це були кущі. Мені треба тут проїхати. Це єдиний правильний шлях.
Йопчики, горобчики, куди мене заперло? З вашими завантаженнями. Все, друзяки, я вирвався з тої пастки, я не знаю, скаженої навіженої. Вже якось ширше, вже якось краще.
Через 400 метрів поверніть плавно ліворуч.
Контору знайдено. Ось там вона. І це стоїть швидше за все мій вантаж. Добре, що зайшов сюди. Розвідав, як правильно заїхати, як краще буде заїхати. Тобто їдемо головою туди зараз, а звідти задом вже пхаємо сюди. Я не буду там крутитися, мені так буде простіше. Приїхали, народ. Пішли вантажитись. Літня спека в Англії. І бачите, для чого я ремені скручую? Вже вкотре. Яке відео я знімаю, я відкриваю правий бік. І якби вони висіли, мені б прийшлось би просто тупо їх оце скидати кожен раз. Починаємо вантажити. Оце все наш вантаж буде. Як він має вміститись туди, я не знаю. І так, народ, в двох словах, що тут зараз відбувається. Я поясню це, можливо, трішки грубо, але ви зрозумієте. Вони хочуть впихнути невпихуєме. Тобто по ширині вони хотіли сюди поставити ще те саме. Ну, тобто тут 2/3 ширини зайнята, і вони хотіли поставити ще таку саму хрінь на 2/3. Я не знаю, як вони будуть виходити зараз з цієї ситуації, але моя робота поки що заключається ходити і дивитися, щоб вони нічого не пошкодили моїй машинці. Ось і все.
Much, much, much later.
Що вам сказати? Напхали як сліпому в торбу. <laughs> Труби пластикові просто понакидували ось так. Перше гальмування, і вони будуть десь он тамо. Ну, вони не хотіли вже під ремінь лізти. Я в них запитав. В'яжем перед, сказали, да, я пов'язав. Ну, ось так вони вантажать. Він спочатку каже, дать тобі, типа, рохло. <laughs> Я кажу, на що воно мені рохло? Він показує на ці палети великі. Каже, дать тобі рохло? Кажу, ні, я тобі відкрию дві сторони і грузи як хочеш. Мені рохло хотів парить, щоб я сам його вантажив. Не смішно.
Прямуємо на квиточок, беремо квиточок і переправляємось в Францію. З'їжджаємо з паромчику, прямуємо на митницю. Митниці не було, але нам скинули митницю в Руані. Тому їдемо в Руан. Та-да-да-дам! <laughs> Як вам локація? Якась типа часовня, чи як по-українськи часовня. Далі такий підвісний міст цікавий. А я тут стою. Взагалі не знаю, що я тут стою. Мені сказали, тут таможня, митниця наша. Ось там. Але там, окрім ремонту лодок і якогось музею, нічого немає. Я так розумію, вони хочуть, щоб я пішов в музей зараз, а не на митницю. Зараз ми це організуємо. <laughs> Піду пошукаю митницю, але вже кінець робочого дня. Не знаю, що вони хочуть від мене. Мені сказали go straight. Йти прямо, прямо і десь там буде митниця. Йдемо, пройдемось. А ось щось знайдемо. Ну що, тепер по порядку. Обходив я пів Руана, ну, умовно кажучи, пів Руана. Шукав цю гребану митницю. Я знайшов якусь митницю. Оце вона. Коли я знайшов, ну я десь півгодини добрих йшов. Зайшов туди, домахався до охоронника, щоб він мені там щось допомагав, шукав. Він комусь там зателефонував, сказав: чекай. Ну, я написав менеджеру, що я щось знайшов і що я чекаю. Він каже: все окей, можеш їхати, нас уже розтаможили і так. What the fuck?
Це я, блін, облазив пів Руана, позагорав для того, щоб він сказав, що нас розмитнили так просто. Іду назад до машини. Ще топать кілометра два, навірно. Ну, може, менше трішки. Ну, але часу займе. Ще хвилин 30-40. Така вийшла в мене прогулянка серед білого дня. От що називається замитнення-розмитнення. Погуляв біля води, подивився місто Руан, в якому я ще не був, до речі. Це вперше я тут гуляю. Не по своїй волі, але хоч як. І насправді дуже жалко, що я тут не залишаюсь ночувати. Тут ввечері, напевно, було би взагалі круто погуляти. Біля водички все б світилося б. Але неважливо, поїдемо трішки далі, проїдемо ще. Заїхати я сюди заїхав з горем пополам.
Перерахувати.
Перерахувати, але там туди, куди воно нас веде,
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
поворот наліво заборонений. Можна їхати тільки направо. Тільки направо. Отут треба наліво, а отам треба направо. Сліди від фур є, значить хтось тут і був такий дурний, як і я, заїжджав на цю митницю, якої тут не існує.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. Перерахувати.
Перерахувати, там не можна ліворуч. Там знак, вантажним заборонено. Може мені наліво треба? Давайте, ну я, мабуть, буду їхати десь наліво. Вантажним наліво показується.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Оце то, коротше, і поїздочки в мене почалися. Fuck. Але вроді би розвернулись, вроді би їдемо в правильний бік і тепер виїжджаємо вже в бік автобану.
Через
Щось тут трошки вузьковато для мене, я так бачу. Тут можна і зеркала підбивати. Ну, камери. Це то, коротше, трешак в мене сьогодні з його таможнею. Погулять то я погуляв. Щоб виїхати звідси. Так, тут праворуч, праворуч. Все, друзяки, ми виїхали, я виїхав, подолали цю всю херню. І от він той міст, під яким я гуляв. Виїхав без всяких происшествий. Як буде происшествий по-українськи? Вибираємось з Руана і їдемо подалі геть. Не подобаються мені такі митниці і такі розмитнення. Але вид тут прикольний, дуже прикольно, дуже гарно і цікавий міст. Ну що, друзяки, випробуємо долю ще й сьогодні. Вчора їхали до останнього, до талого, можна сказати. Вчора 14:20 руля. Тьфу, блін, 14:20 загального. Руля там було 8 з копійками. Сьогодні у нас 7:50 руля виходить, але далі націоналки і далі паркінгів якби маловато буде. Десь мені дав бос паркінг. На автобані я заїжджав на останній і просто так провірить. Заїхав, чи є там місце, чи немає. І виявилось, що там вже всі прицепи заперті навіть були. Ну, тобто там можна було б десь ще впертися, але ну нема змісту там впиратися, якщо він мені дав паркінг і... Ну, дивився я в GPS, то там інформація про паркінг пише, що паркінг великий і є вільні місця. Наскільки довго будуть ці вільні місця, зараз ми побачимо, я ще й сам не знаю. Ну і що, до паркінга залишається у нас 650 метрів. За нами ще їде машинка, а отже є надія, що ми там станемо. Нічого собі він заліплений, цей паркінг. Казали, місце є, місце є.
А, ну є там десь місце. Я не знаю, чи тут в'їзд, чи десь там в'їзд. Ми заїдемо тут. Гляньте, який крутий паркінг. Місця є. О боже, тут ще більша лунна поверхня, аніж на... А чого ти їдеш на п'ятій, йо-моє, Мерседес? Не кури так багато. Дивіться, отам є місце, стоїть шторка. Можна там стати. Тако дупою туди. Там щось стоїть. Давайте туди затолкаємо. Це ж не реф? Ні. Давайте, їдемо туди. Все. Я вирішив, хочу стати там. Я думаю, той ренджик вийде зранку. Звичайно, вийде. Там місце, блін, можна Боїнг посадить. Чу, не те нажав. Ось так. Непоганий паркінг, до речі, дуже навіть непоганий. Непоганий в тому плані, що є місця. 10 година вечора. Можливо, він пізніше і підзаб'ється, але ж зараз 10 година вечора, я запаркувався безпроблемно. Не будемо тулитись дуже близько, може людина захоче вийти. Так, ренджик вийде, звичайно вийде. Так, паркінг без розмітки можна. Давайте глянемо, що там ззаду. Ой, як жарко. Ой-ой-ой-ой. Все. Сірий, не напускай тепла в хату. Приїхали. І того, що там у нас сьогодні? 7:55 руля. 7:55. Круто. Попрацювали добре.
When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall?
Ну от і підійшла до завершення ще одна серія нашого комедійного і не дуже серіалу <laughs> під назвою «Життя на колесах». Друзі, буду з вами прощатися і на закінчення цього відео хотів би подякувати всім тим, хто дивиться мої відоски з підпискою, всім тим 12%. Адже нас всього лиш навсього 12%. Бачите, які ситуації бувають. Ті, хто підписався, також. Дякую всім тим, хто коментує дані відосики, тим самим збільшуючи охват україномовного Ютубу. Дякую, друзі, всім. Зустрінемось в наступних серіях. Всім пока!
When the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching.